Друзі, всім привіт! Земля ще не дозріла. Ну, а вирішив мотоблоком. З коточком, дивіться, практично не забивається. Трошки десь щось так налипає, ну не забивається. Отакий в мене стан огороду, воно ще мокре. <clears throat> Дивіться, мокре, мокрісіньке практично все. Це сіре. Боюся, що брила ця вся засохне зверху. Дощі були такі, що, дивіться, які грудяка. Зараз вже половину зробили. Вирівнює гарно. Культиватором дуже рано, якщо так заїхати, взагалі тут брилу таку вирвеш. Вирівнює. Зараз я хочу доробити його, таке невеличке відео зняти, як воно фрезерує. Мотоблок восьмилошадний і шків точений 70 міліметрів. Ну що ж, друзі, зараз будемо заводити. Ну і часничок. Той, що я садив монокучником ЧП крючков. Отакі от ряди. Отакі от ряди. 10 рядів часника в мене. Ну, а тут тиканка і далі кущовка. Ну, вона практично чуть-чуть, вона вже вилазить. Ну, так от, такі справи. Зараз будемо дофрезерувати оцю площу, цей кусок. Воно трохи клином ми його вирівняли. Фрезерувати не я буду, а жінкин племянник. Вітя його звати. Зараз ви його на екрані побачите. Ну і отут от. Отут, де я орав козачком полтавським, теж оцю брилу всю треба позбивати, бо як засохне. Сьогодні 23 березня, воно ще рано, садить, понятно, що ніхто нічого не буде. Ну його збити, щоб земля дозрівала одинаково, щоб груда не засихала, а потім її не розіб'єш. Ну що ж, друзі, зараз будемо заводитись і фрезерувати. Ця людина перший раз сьогодні з мотоблоком працює. Ну, він справляється непогано. Все в нього виходить.
Вирівнює гарно. Культиватором би так би не зробив. Воно груду повиривало, воно ще сире. Фреза, ну це фреза. У кого є фреза, той знає. І тим паче на мотоблоках на отаких, вона медленно крутиться, вона не розбиває в пісок. Щоб там хто не казав, у кого є така фреза, той знає, що вона гарно робить. Вітя, помашем сюди ручкою. <laughs> Перший раз людина з мотоблоком. І мені якась поміч. Мотоблок перекидає зі сторони в сторону. Воно все жоране і брила ось яка тут. Тут такі бриляки, що. Дивіться, яке все. Тут так взагалі ось спереді. Зараз я пройдуся, дивіться, яка брила. І вирівнює як, бачите? І це все вирівнює ще й коток. Він держить глибину, не дає йому гуляти, перекидатися вправо-вліво.
Ну що ж, друзі, ми працюємо далі. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей.